Привіт, що з вами Крутяк. І знову о, сьогодні вівторок, і о цій ж годині е, на М один, і зараз головний хіт-парад країни. І ми зараз вам подамо десятку найкращих кліпів тільки на М один. І з вами Крутяк, ми починаємо хіт-парад. Десята сходинка головного хіт-парад країни і, і, а, і Анна Приходько з пісню «Подруга». І вона допомагає под- подрузі, що, що далі робити. І, і ми не знаємо, що буду робити далі. Подруга, десятий рядок. Дев'ята сотка нашому головному хіт-парад країни. І сьогодні це оцей вівторок на двадцять п'яте жовтня. І, і зараз нам М'ята заспіває, що вона знає. І, і зараз послухати гарну пісню. М'ята знак, дев'ятий рядок. Восьма сходинка нашого головного хіт-парад країни. І Ен Ка Камінська написала новий, новинку пісню на пісню «Коли мине війна». І так, звичайно, ми, звісно, чекаємо, коли вже війна закінчиться. І можна зараз заспівати. Восьма, восьма сходинка. А на сьомому сходинці в дві тисячі сімнадцятому році знімала Андріана на пісню Дж-, е, на пісню Бред Піт. І ось чоловіки. І ось, наприклад, ой, Діма, весело смішний, як сонце гаряче такий. Ой, Вітя, як добре вино, але ти не моє кіно. Далі у головний хіт-парад країни буде сьома сходинка. А на шостому сходиться в нашому головному хіт-парад країни на М один. І, звичайно, ритми, танці. І, зва-, звісно, співає нам Артем Пивовар Рандеву. А на п'ятому сходиться в нашому головному хіт-парад країни. І оце чарівний вівторок е, зараз буде співати для нас. І найкраща пісня, і усім подобається. І прямо зараз, що ви побачите, Велбой Нозі Бозі, п'ята сходинка. Спонсор показу Розетка, щоразу, що треба. А на четвертому сходинці в нашому головному хіт-парад країни. І прямо зараз ми дуже хочемо показати. Але в другий раз зараз буде Ен Кей з пісню Пелігросо, лірик відео. Далі в ефір М один.
Три кулі для нашого головних хіт країни. І зараз на три трійки кулідрів. І зараз третя сходка нашого головних хіт країни. І прямо зараз заспіває Таяна з піснею «Темна вода». Дивимось. Друга сходка нашого головного хіт-парад країни. І у вівторок друге срібло отримують. Гарна пісня, дуже класна пісня. І вони пишуть, вони гарні і молодці. Юнес на М один. А на першому сходиці у головного хіт-парад країни золоту чарту буде Юля Савічева з пісню «Сімнотики» написала е, новинку. Вітаю з прем'єрою у нашому хіт-параді. Я знаю, що вам подобаються усі хіти. Щоб, щоб е, зробити, потрібно дивитись М один. Що з вами був Крутяк. Сьогодні показав е, десятку найкращих кліпів у головному хіт-парад країни. І з вами побачимо завтра у цій ж годині на М один. Побачимось! Па-па-па-па!